<клес> я вам дякую за ваш візит до нас, най Господь дає вам багато многе, младе літа і спорогає. Сьогодні я ще раз вдяку за його талант Богом дарований. Як ви чули всі, як зараз буде відпуст, потім мировання. І там Ціан запрошує всіх за солодкий стіл. Паники, кифлики, шитеменні шилеяки там є. Так що всіх запрошував сюди для такого маленького, нашого братського одної сім'єю угощення. Вітаючи всіх вас, сьогоднішнім торжественним праздником на всіх вас призиваю Боже благословення. Благословення Господні на вас, обладать, чоловіка любі всі данині прісної воїки, Амінь! Тебя, Христе, Боже, наші слава. Ти, ти... слава Отцу, Світлані і святому Духу локою на Ніпресне, во віки, Віковами, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Высоко присвячені водиком, Господи. Воскресів смерти, Христос, істинний, Бог наш молитве, причистий, Матері, Маті, Святислав, Сіхвальний апостол, светителя Іоанна, Архієпископ напотського целу, саді Николая Меліківського творця. И подобный нас Стец наш, Антоні Федоський Бечерський, Сергій Ніко Никону Раддинський, Сергія Носаровського, Вегуна Чудор Цабачайського Угрина, Ефрена Аторська, Алексей Гарбторуського исповедника, и его уйска, святого прока Божий Ильи, и же святых, всех святых земля наших, просиявшиеся, пам'ятные совещаем, святый прадный Ботець окимани, все святий, войн спасит нас, як благ і чоловік, Марке Феодору, Федору, его панствою і и наші браті настоятелі святого храма Свято, отцю отцу протерею, і Йоанну і умению варварі сестрами, кураторам, благодітелям, украсителям, жертвователям святого Храма Сыго і всім зі Пристоящим і молящимся, подар Господи мир, здравие, долоденствие и забили плодовземные, и сохранил і и благая литов. دا ستاسو د ورځې نورې زراستې دي راځي چې پرکړي دا ستاسو د نارووالي نو چرپو